Вітаю всіх і бажаю гарного дня. Я прибігла в Аврору і хочу познімати там нові акційні пропозиції. Але спершу я хочу ось що вам сказати. Я нещодавно повернулася з Греції, у мене вже вийшли деякі відео зі свого відпочинку, але я ще не всі відео обробила і виклала. Буде ще відео з моїх екскурсій, тому не загубіть мене, підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими відео. А зараз, кому цікаво, ходімо зі мною в Аврору. Чашка скляна триста мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Прозора. Доволі важка. Форма дещо незвична. А ще знайшла от таку маленьку чашку з золотистою ручкою. Вона коштує, так, зараз подивимось, тридцять дев'ять гривень. Вона така невеличка. Стакан скляний сорок дев'ять гривень. З різьбою такою, в різних кольорах. Теж вирішила перевірити ціну. сорок дев'ять гривень він коштує. Це графітовий колір, є ще жовтий і блакитний. Склянка для пива тридцять чотири гривні, триста десять мілілітрів. Тут два варіанти склянок для пива. Є без малюнка, от така. І ціна це на неї була тридцять чотири. Так.
Ну, така звичайна скляночка для пива. Форма для льоду силіконова шістдесят дев'ять гривень. Це новинка. Тут є ще інші варіанти форм для льоду. А силіконова це от така. шістдесят дев'ять, да. Ось така. Невеличкі тут кубики будуть, маленькі такі. Якщо силіконова вас не влаштовує, є пластикові. Вони в асортименті. сорок дев'ять гривень, дванадцять відділень. Ось такого плану. Ще знайшла такий органайзер, полиця. Ціна на нього сімдесят сім гривень. А він роз, роздвигається в білому кольорі. Серветниця пластикова, простенька така за дванадцять гривень. Вже немає на полиці яйцерізки з насадками. За дев'ятнадцять гривень салатники по акції, квадратні. дев'ятнадцять гривень, ну вони раніше так стояли. шістдесят чотири гривні пляшка з соскою. Чашка фарфорова губи червоні, з червоною ручкою. Ціна тридцять дев'ять гривень. Ну, мені вона щось <laughs> не до вподоби. Новинка. Чашка фарфорова сорок дев'ять гривень з квітчастим візерунком. Ну, це вже, мабуть, не новинка, я її вже бачила. Хоча, може, малюнок був дещо інший. Але, здається, такий самий. Піала маленька така з червоної глини. Ціна на неї сімнадцять гривень. Інший посуд теж є. Ось що я знайшла. Силіконова прихватка. шістдесят чотири гривні. Не знаю, я таку собі ще не купувала.
Лійка, воронка дванадцять гривень. Це велика, а ось та, що я узяла, маленька, коштує дев'ять гривень. Ось така маленька. А велика, як я вже казала, дванадцять гривень. Чашка пластикова з кришкою двадцять чотири гривні, об'єм нуль п'ять, в жовтому кольорі з кришкою. Ваза для квітів скляна з золотистим декором сто дев'ять гривень. Високо вона стоїть, я не дістану її. Ополоник кухонний з довгою ручкою тридцять чотири гривні. Невеличкий, але такий доволі, мені здається, якісний. І ще за сімнадцять гривень є пластиковий. За сто тридцять три гривні можна придбати сокиру кухонну металеву. Дуже корисна буде. І ще є ніж для овочів. Для овочів за сорок чотири гривні. сімдесят шість міліметрів. Щось це таке? Маленький такий. Пристрій для відділення кісток з ягод двадцять дев'ять гривень. Ваги кухонні з круглою основою сто тридцять дев'ять гривень, але акція вже останній день і вже завтра, мабуть, буде за іншою ціною. Я знімаю одинадцятого. Миска глибока металева двадцять чотири гривні. А є ще кружка металева. Вона коштує тридцять дев'ять гривень. Легенька.
І простенька. Знижки на набори кульок дев'ятнадцять гривень. Повітряні кульки десять штук в упаковці. Для свята свічки, цифри. За дві гривні можна купити цифру один. Я навіть своїм очам не повірила. Це майже безкоштовно. Набір свічок чайних за двадцять сім гривень. десять штук. Білі, класичні. Набір свічок плаваючих за дев'ятнадцять. вісім штук. Червоні свічки в наборі двадцять дев'ять. За дев'ять гривень можна придбати свічку побутову білу сімнадцять сантиметрів. Набір троянд декоративних із мила сорок дев'ять гривень. Дуже красиві, мені подобаються. Ключниця настінна металева гілка за дев'яносто дев'ять гривень. Ну і багато товару для рукодільниць, які можуть щось шити, вишивати. Так, шнурки для взуття за вісім гривень, чорні, плоскі. За чотири гривні по акції зараз шнурки для взуття в такому золотистому кольорі. Теж широкі і плоскі. Шкарпетки жіночі з принтом в асортименті за сімнадцять гривень. Майже двадцять дев'ять відсотків знижка на них.
Зараз перевірю. Так, дійсно сімнадцять гривень. Тут з принтом, але я взяла от в таку смужку. Корм в асортименті для котів Гурмент по п'ятнадцять гривень. Корм для котів Брід за дев'яносто дев'ять гривень. І за майже двісті гривень для котів Purina One вісімсот грам в упаковці. Набір гачків настінних в асортименті двадцять чотири гривні. Різні варіанти. Підставка для зубних щіток за двадцять, о, за тридцять дев'ять гривень. Кошик для дрібниць пластиковий, в білому і в такому гарному бірюзовому кольорі. На нього ціна тридцять дев'ять гривень. Акція вже закінчилася. Тож не двадцять дев'ять, а тридцять дев'ять він коштує зараз. Доволі симпатичний. Килимок для раковини силіконовий двадцять чотири гривні. Це внизу, а от ось що я знайшла зверху. Так, зараз проб'ємо. Килимок для ванни. Універсальний, п'ятдесят дев'ять гривень. В такому синьому і білому кольорі. Ціна там захована. За дев'яносто дев'ять гривень окуляри, окуляри сонцезахисні. Літо ще триває, тому можна придбати недорогі варіанти окулярів. За дев'ятнадцять гривень кошик круглий, невеличкий. Порошок пральний за тридцять сім гривень Сайвекс.
Так, чотириста грамів для кольорових речей. Порошок для прання універсальний за тридцять чотири гривні Teo Baby чотириста грамів. Порошок для прання Well двадцять дві гривні триста п'ятдесят грамів. Порошок для прання два в одному Cyvex сто дев'ять гривень, один і два кілограми. Майже триста гривень, велика упаковка три сорок п'ять кілограмів Cyvex Premium. Порошок Ariel Аквапудра двісті сімдесят дев'ять гривень, два і сім кілограмів. сто шістдесят дев'ять порошок Гала один і вісім кілограмів. сто гривень майже капсули для прання дитячих речей. Капсули за сто гривень для прання Wash and Free. Капсули Cyvex теж дев'яносто дев'ять гривень для кольорових речей. І класичне універсальне мило господарське за шістдесят чотири і за сто тридцять дві гривні. Засіб для чищення універсальний п'ятдесят п'ять гривень від фірми Well. За шістдесят чотири засіб для дезінфекції унітазу Domestos. двадцять дев'ять гривень гель для чищення ванн, ванн та акрилу Йош. Також є і інші засоби. Олівець для чищення праски дев'ять гривень. За п'ять гривень є ще засіб для чищення димоходу. За чотирнадцять можна придбати кріт. Освіжувач повітря тридцять чотири ікс ель. І багато різних знижок на маски та бальзами для волосся від Syoss та інших брендів.
Шампунь-кондиціонер тридцять дев'ять гривень. Еколан Сапфір. Теж дуже високо стоїть, я не дотягнуся. За такою ж ціною шампунь-бальзам два в одному Фітолінія п'ятсот мілілітрів з ромашкою та лавандою. Мило туалетне тверде Ловіт двадцять сім гривень. чотири штуки в упаковці. Дуру шістдесят чотири. Крем мила Нектар двойне упакування сорок дев'ять гривень. Економія велика, тут ікс ікс ель. Мед та молоко. Велика упаковка тисяча мілілітрів. Та з кокосом ще є. М'яке упакування. Від фірми Нектар. І багато акцій на дезодоранти, антипес-, антиперспіранти жіночі та чоловічі. Антиперспірант від ФА Конвалія тридцять чотири гривні. Купувати разом вигідніше. За вісімдесят вісім чоловічий дезодорант Old Spice. Також знижки на інші засоби цього ж бренду. Гель для душа Шик Нектар тридцять дев'ять гривень. Дуже красиво упакована, малюнок апетитний. На всяк випадок перевірю. Дійсно тридцять дев'ять гривень. нуль чотири кілограма, тобто чотириста грамів. Кому треба, поспішайте. Всіх дякую за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною, друзі. Далі буде!